Як і в минулі роки, так і цьогоріч у поминальні дні житомиряни збираються віддати данину пам'яті своїм померлим родичам. У провідну неділю підуть на цвинтар і обов'язково понесуть квіти. Містяни зізнаються, що обиратимуть як штучні букети, так і живі.
Свої тюльпани вирощені вдома, і ми понесемо свіжі квіти. А це традиція.
А я не поїхала на дачу, не було як. То я вже вимушена була взяти і передати у село на могилки, тому що свіжих я не могла вже нарвати своїх.
Живі квіти треба часто йти прибирати з могилки, вони швидко, ну, в'януться, а це довше служить.
Краще, мабуть, купити живі і все. І вони будуть цвісти все літо й до осені.
Живі, мабуть, може, пластикові.
Але от щоправда на квіткові прикраси цього року планують витратити дещо менше коштів.
Ціни трохи кусаються, ну, але, як кажуть, дань треба віддати.
Мабуть, менше.
А в зв'язку з чим?
У зв'язку з тим, що вони потім приходять в негодність швидко, їх треба спалювати, і це погано впливає на нашу екологію.
Про зниження попиту на цей сезонний товар говорять і самі продавці.
Менше, менше, набагато менше.
А в зв'язку з чим?
Ну, у людей грошей немає.
Деякі житомиряни кажуть, що принципово відмовляються від традиції носити до могил своїх рідних синтетичну атрибутику.
Я не хочу засорять окружающий мир. Он и так у нас пластмассовый. Я хотел бы, чтобы он был более живой.
Така позиція відверто подобається місцевим екологам, які останнім часом все частіше б'ють на сполох через нанесення шкоди від поширення таких пластмасових виробів і природі, і самій людині.
Якщо на сьогоднішній день ми після свят маємо якесь прибирання кладовища, і це все, ці відходи, в тому числі в більшості випадків це штучні квіти, які складуються десь на відкритій земельній ділянці, без твердого ізолюючого покриву, це безумовно є засмічення земельних ресурсів. Як, наприклад, у Японії є така гарна традиція завжди використовувати живі квіти. В будь-яких заходах квітка зрізана, це не значить, що її хтось убив, це значить, що вона проведе свій час, ну, і, власне, доставляючи якісь приємні емоції людям, якимось елементом органічного добрива навіть у майбутньому.
Не втомлюються напередодні поминальної неділі достукатися до сердець кожного жителя громади Житомира і представники духовенства, і радять замість штучних прикрас використовувати свіжі квіти та молитву.
Живі квіти, які ми приносимо в пам'ять про рідних, близьких, знайомих, чи особливо ось ті невеликі кущики, перші початкові ранні, ранкові, відповідно, весняні квіти, які можемо висадити на могили наших рідних, близьких, вони якраз є уособленням всього живого і нашої з вами віри в воскресіння мертвих. Згадуємо пам'ять, пам'ятаємо найперше молитвою, вірою, добрими ділами.
Яку б атрибутику ми не обрали, мертву чи живу квітку, дорогу чи дешеву, вона ніяк не замінить пам'яті про тих, кого вже немає серед нас. Ірина Остапчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.